27 березня, коли я ще була останній день в Канаді, я нарізала отаку гортензію. Я не знаю, який це сорт, ну і це мені не важливо. Мені важливий сам експеримент. Ось така гортензія. Що це я таке щось бачу? Я щось не зрозуміла. Це що, коріння вже відростає, чи що? Цікаво. Я їх рвала на дворі, їх все одно всі зрізали. Вони в Канаді зрізають їх весною. Прямо таким пристроєм механічним. Ніхто там не рахує ніякі бруньки. От отак пішли якісь там мексиканці, бистренько чик-чик-чик, обрізали і все. От, тому я їх всі обірвала отако з п'ятками. Але тоді думаю, то на що мені ці п'ятки, я їх обріжу. І я отако навскоси обрізала, так як оце я все обрізаю ж, да, те, що на живці, я все обрізаю так. А одна така ось оця товста, що я не змогла її ножем геть обрізати, нічим не могла, і так воно і буде. Але думаю, ну, нехай буде такий мені вже такий прям експеримент-експеримент. От. Півтора майже суток, навіть може трошечки більше. Вони були просто в вологій тканині замотані, от, і тому що ж в літаку були, так же ж не можна везти, тільки в багажі. От, і я їх провезла і приїхала додому і зразу отак поставила в водичку, на балконі поставила, було ще досить холодно, сьогодні вже 17 на вулиці, то відкрили форточку. От. Але тут тепло, бачите, вже і сонечко почало повертатися. От. Так що це в мене бузок, не звертайте увагу, це теж такий експеримент буде. От. Так що приїду в село і будемо продовжувати з вами спостерігати за моїми цими здерев'яними живцями.